Це дуже вільне місце, без обмежень. Це місце, ну це вже такого не дитинства, але це юності. Це місце з хвилями, з сонечком, з вином Інкерманом. Це місце, де багато персиків, які ось коли ти кусаєш, в тебе прям аж сок тече, в тебе потім ти такий засипаєш на пляжі, а в тебе сліпки, в тебе вже <laughs> коротше, щось пісок поприставав, потім ти біжиш ці руки липкі мити в море. Коли ще дідусь був живий, я їздила в Крим вже під час окупації, і я була настільки... Ну, я була шокована, наскільки він змінився, цей Севастополь. Він став закритий, він став... Ну, я не відчувала там себе безпечно. Я не відчувала себе, там, не знаю, ти коли сідаєш в катер, ну, і переїжджаєш на іншу сторону міста, ну, це просто для нас це був звичайний транспорт. А коли я вже була під час окупації, там тебе перевіряють через якусь там решітку проводять, щоб там вони на якийсь теракт постійно натякають, перевіряють твої сумки. Та come on, ну в житті не було в Севастополі терактів. Ну, типу, ви прийшли і зробили там боляче. Да, і от там воно перестало бути вже таким вільним містом.